О, тут всякого наробили. От солдат наш стоїть, а то... Це не солдат, а там, там далі солдат.
Це солдат Кеса. А що це, Тарас?
Це трипілля.
Це трипілля?
Камінь звідти.
Чи припулля?
Трипілля.
Припур'я це ти сьогодні.
Оце соколіт молодості. А оце наш герой.
Почекай, почекай, не так скоро.
Можна його назвати, як забажаєте.
А тут, дивись, гербу від початку, чи його вже потім поставили?
Я думаю, що це від початку. А ну, це... Це прадіди. Ну, тут вже підписано, тут вже не вийде.
О, і вона должна бути у нього. Питай, питайся в нього, він в нього должна вона.
Таке от з автоматом. О, ну і головна зв'язочка моя. О.
Де вічний вогонь?
Вічна слава героям. Ка Де Ф І. Прямо зараз. В Україні.
А що це за алкоголіки?
Це я просто не коментуватиму.
А давайте ще з того боку зайдемо, там contemporary. З телефоном і так далі.
А, давай.
Ой, да.
Ну, камінь якось треба забрати собі.
Трипілля, да?
Ну, а що, не схоже?
Науменку посилаєте?
Треба на експертизу фахівцям. Ну там уже були експерти, сказали, що це точно з трипілля. Лавки, до речі, нові були старі, поміняли. Ну там уже мало.
Почекай, дивись. Засновники Академії мистецтв.
Ну це пантеон наш.
Це традиція, на яку ми спираємось.
Там ми засновників ще побачимо всередині. Ось. Тут лицьова сторона.
Де там, да?
Показали спину.
Ну і Тарас Бульба.
Боровить.
Ого. Він трошки постарів.
Брови не буду казати, як кого.
Да.
Дивись, калина красива яка.
Угу.
Взагалі тут так гарно. От ти приходиш в це місце, як у святе.
У святе, да?
Ну от душа тремтить.
Альма-мать.
От навіть тут тремтить.
Ну, ми не вчились, Тарас, ти то вчився.
Да-да-да, Тарас. Маєш право.
Да, я тут відучився аж один і п'ять років.
Зато професора Міляєвої.
Я тепер художник. Зато. Так, ну тепер каса.
Прийшла відповідь від друга.
А цей схожий на одного викладача. Я думаю, це ще більше на одного схоже. До речі, це оригінал, якщо що. Що тут? А, ну, підпис прибрали, звісно. Щоб не палитися. Це, до речі, від, відреставровано якось.
Я тут уже бачу наслідки екоциду.
Да, познущались картини. Трошки. Так, ну тут треба особливо зупинитися. Вони захищали вітчизну.
Цікаво, яку вітчизну саме.
Вони захищали. Який запах пішов. Як з їдальні.
Нарбут, Кульженко, Нелепінська Бойчук, Касіян, Максимов. Юнг.
Так.
Не той.
Олександр.
Бел теж тут навчався.
Ну таке тут різне мистецтво. Для всіх. А, тут теж була картина, вже прибрали. Напевно, одноденну експозицію. Далі вже не можна йти.
Підіймаємось. Тобто не можна.
Далі вісімнадцять плюс.
Так ходімо.
Хардкор. А ми там заблукаємо.
Ходімо. Ти ж тут вчився, ти маєш знати, де тут що.
Я тут взагалі нічого не знаю, якщо чесно.
Ти ж два роки провчився.
Я тут якось пішов отак і загубився. Вийшов на якусь, на якийсь смітник із скульптурами. У підвалі. О, слава Україні!
А тут перекрито.
Що тут? Укриття? Слава Україні! О. Тут теж ми мистецтво. Вуличне. Слав Дарлінг.
Академія золота.
Оце мені дуже подобається, воно дуже.
Яке? Ефектне?
Да, шкода, що воно тут. Його б підреставрувати трошки. От, зокрема.
Які драперії. Просто фантастика.
Так, тут ремонт.
А, там уже не побачимо нічого, да?
Ні-ні-ні, через неділю
Через неділю, да?
топать.
Всі готуються до нового навчального року. Наомі ремонт.
Фанера для можна набрати на, на нову виставку. Тут теж картини, спецфонд.
Перевертай її.
Ой, та тут авангард.
Так, це ексклюзив, якщо що.
<laughs> Тарас, тут авангард.
Кого, кого не показують.
Тарас, нічого не видно. <laughs> Це чорний квадрат?
Це чорна тряпка. Це просто тряпка. О, це вже фріпуль, я пішов. Ну і воно стояло ось так. Таке. Ну йдемо далі, там ще є що подивитися. Ох, мені вже погано стало.
Чекай, нас ще чекає виставка паркована. Така красива сукня.
Ну, цікавіше в цьому мистецтві те, що, те, що воно справжнє.
Справжня?
Ну, реалістичне. От дивишся на ці так біблійні образи. Наче дивишся на живих людей. Такого вже не роблять. Це, до речі, підсвічують найліпше.
Вот це. Підсвічують.
Ох, мене вже нудить.
Тут бойчукісти висять.
Ну так.
Насправді в ен ха ем у подделка. Все сховано ось тут.
Дивіться, там Трамп.
Дональд.
З днем комунізму, товариші, колоніалізму і незалежності, друзі.
Вон, бачиш?
Краса.
Такі вишеньки. Ніби з коктейля дістали.
Я так розумію, воно тут, тому що бойчукістам не раді.
А чого ти спускаєшся?
Досі.
Да,
А там вже не показують. Там же ремонт. Там старий.
А ми тут всюди ходили раніше. Дивись, от тобі ще.
А, ну.
Ой, так тут
Ой.
Ой, вибач.
Давайте вас з мистецтвом десь.
Можна от е...
Тут внизу?
з Павленко сфоткати. Ну. Це привіт для Любомира.
сумний артистам.
Всі веселі. Ну, тут уже вольове пішло.
Ти же контемпорарі пише.
Он, а це для Нікіти привіт. Нікіта, ми знаємо, де матеріал шукати. Там уже закрито. Готують виставку. Гості так ні.
О, оце було таке.
Що потім на вокзал?
На вокзалі вже буде не цікаво. Тут, е...
Після цього який вокзал?
тут е... весь живопис вже тут переосмислили. Який вокзал? От, тут те, що, що тут відбувається, ну, розумієте, це ж не те, що традиція, це, це ціла розсада. А живописці, оце, які вийшли там на вокзал, там на вулиці, це, це так, маргінали. Вони вже не в традиції. Так, ми ще другий поверх не бачили. А, ми, ми нульовий ще не бачили. Йдемо, я вас на інсталяцію поведу. Ой, обережно. Це не шахта, вибачайте, не павільйон культури. Але це справді інсталяція.
Це бомбосховище?
Ні. <laughs> Ну от, церква. Як в метро, коротше.
Угу.
Будка. Тут вихід на двоє. Як в Кривому Розі.
А при чому тут Кривий Ріг?
Колір.
Озеро?
Колір.
Лиману?
Та всього, там весь такий колір. Там. Треба фільм знімати, слухай. Тут уже інший корпус, схожий на лікарняні палати. От майстерня. Навчально-методичний відділ.
Ого.
Плановий відділ.
Шукаємо закупівельний. Може, там Макс сидить.
Ну, шкода, шкода.
Певно, знову хтось зробив. Обережно. О.
Ой, це настоящий арт.
Замальовують у нас не тільки так камінь, скло теж.
Може, це робила Оріана Кухарук?
Тут навчальний план. Ознайомтесь. Точніше, розклад.
Давай на другий поверх.
А тут розклад. До речі, останній раз тут скло було. Зняли все. Ага, виставку закрили. Ну, цензура якась знову. Чергова цензура. Тут нові портрети намалювали. Ага. Ну от. Картонна наша реальність.
Це після Майдану.
Закартонили.
О, це картон з арсеналу.
Мабуть, помили підлогу, сховали, щоб не засмічували. Тому можна і з засновниками велетнями познайомитися. Тут нові свіжі портрети їхні. Були фотографії, вирішили, що цього мало. Домалювали. Ну, я думаю, живописцям із Київського національного треба ще повчитися.
Ну, от традиція, от сучасність.
І порядок. Тут нам проводили а, екскурсію, починали звідси, з цього місця. Говорили найдовше, напевно, десь хвилин сорок. Просто щодо кожного, так, діяча, потім про кожен портрет.
Біографії.
Ну, вчили, вчили.
Пам'ятати своїх. І знати своїх.
Ну, таке от, напевно. Там би було більше, насправді, там цікаво.
Наступного разу вже.
Спецфонд, звісно, хіба теж не можеш. Що відкривав?
Це арт?
Да.
Чи не арт? Це роздруківки якісь. Ну це взагалі седляр. Чи ні? Чи це... Ні, це А Р В М.
Ай-вей-вей?
А Р В М. Адар з Майданчиком. З стіни.
Он дивись. Ранній Марчук.
О, ми зараз вирвемо. Там, до речі, теж експозиція. Все.
Це кафедра рисунку.
Тут бачимо стрибок в тигра.
Мангуста.
Це вже стрибок у майбутнє. А тут е... це урна для сміття. Це дерево наше родове. Так, ну йдемо на головну виставку. Що тут? А, цей конкурс я бачу. О, я думаю, це дуже цікаво полотно.
Ой, які кольори. Ну, це те, те ж саме. Що виставляють хлібні. М? Він стояв, до речі, в іншому місці.
Що скажеш?
А, тут і відеоарт є. Це... Це цікаво. Тут обережно, тут не перегороджено.